Вони як солдатики, мої улюблені тиси. Вирішила ще посадити такі хвойні рослини, але зараз є проблема. В нас засолений ґрунт після неякісної води, тому проливаю посадкову яму розчином Віва. Дістаю тис контейнеру, коріння розвинене, не заплутане, трохи розправлю і буду садити. Тис не заглиблюю, а палиця для мене орієнтир. А це в сухому вигляді мікориза, точніше мікоризуючий препарат, який допомагає корінню отримати більше води та поживних речовин. Пакетика 50 грамів вистачить на 2 тиса. Пригнічує розвиток мікоризи високий вміст фосфорних добрив та компосту, тому я більше нічого не додаю в посадкову яму. Поливаю розчином Віва, мікориза запрацює саме у вологому ґрунті, додаю ґрунтосуміш та мульчую корою.
Ну що, супер?